Лозівчани поскаржилися поліції на комунальників. Озеленювачі обрізали дерева на п'ятому мікрорайоні. Містяни занепокоїлися, що такі роботи нашкодять рослинам. У комунальному підприємстві «Екосан» пояснили, це вимушені міри. Вони готують квартали до реконструкції вуличного освітлення.
У дворах будинків на п'ятому мікрорайоні вуличного освітлення не було понад десять років, кажуть комунальники. З вчора, сімнадцятого січня, вони почали його відновлювати.
Для того, чтобы натянуть нам самонесущий кабель СИП, требуется сформировать в первую очередь деревья. Сегодня эти работы начаты. Я думаю, в ближайшие две-три недели м, по этим домам мы восстановим освещение.
Але обрізка гілля насторожила лозівчан. Люди захвилювалися, що комунальники нашкодять деревам.
В интернете все пишут, что такие-сякие, никто ничего не делает. Ну, люди начинаем делать добро, а они начинают мешать нам. То деревья мешают убирать, то вызывать полицию.
В Екосані заспокоїли, позбавляться лише тих гілок, які заважають прокласти освітлення. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.